Усім доброго дня. Хочу зняти коротеньке відео, результати ремонту котла шахтного типу 12 кВт, який в мене потік у березні в районі жарового слою. Котел проробив 5 років, але в березні потік, метал прогорів і прийшлось мені його ремонтувати. Що зробив? Я його перевернув, вирізав дно, щоб мені легше було дойти саме до того місця, де прогоріло. Вирізав пласти металу у вигляді фартуха в районі жарового слою, десь по сантиметрів 20 у висоту чи в глибину, і по всій ширині. Окрім стінки оцієї, що до поддувалу. А так по кругу вирізав. Зараз бачите, якраз отам, де я був вирізав, видно пластини металу. Ось вони. Це пластина металу 15 мм товщиною. Ця спереді 10 мм. Вони вставлені просто. Я поробив такі пази для них, і все це витягується, легко знімається. Це як захисний бар'єр між стінкою котла, водяною рубашкою і саме тим місцем, де жаровий слой, де високі температури. Ну, надію, що це попередить прогорання саме в цих зонах, бо далі метал від жарового слою тут 4 мм так і залишається. Я коли вскривав, міряв, в принципі, метал нічого не змінився, окрім оцього місця, де високі температури. Ну і колісник я зробив новий, бо в мене був чугунний. Чугунний прогорів, на куски поламався. Я зараз зробив його металевий з квадрата 12, але чому з 12, я хотів 16, ну 16 нема в продажі у нас. Треба десь заказувати, ну це геть ерунда. Тобто те, що було, те й зварив. Зараз він пропрацював уже в мене 7 днів. Працює тьфу-тьфу-тьфу, нормально. Палю, нагадую, отакі дрова. Це на розпалку. В переміжку із відходами насіння. Відходи насіння — це такі мертві відходи, які викидаються на звалище. Ось вони. Ось вони отакі.
Головне, щоб вони були сухі. Цим відходам уже 2 роки, навіть третій вже пішов. Бо так, завозю по чуть-чуть і це. І отакий стан котла після того, як ці відходи згорають. Тобто тут як такої смоли немає, є лише отакий попіл, який сухий попіл, який стирається. Теж камера згорання нормальна, суха, конденсату немає. Оце єдина оце була проблема, що прогоріло в зоні горіння. Якось так. Слідкуйте. Час від часу буду викладати відео, як веде себе оцей захист цього металу. Поки, я кажу, за оцих пару днів, не пару, декілька днів, які я топлю, нічого, деформації не було. Ну, можливо, із-за того, що метал товстий і, в принципі, щоб його прогріти до такої температури, щоб була деформація, мабуть, треба, щоб він декілька діб горів постійно. Ну, такого не відбувається, оскільки в мене в системі майже 500 літрів води. Поки їх прогрієш, воно, в принципі, не накопичує стільки тепла, щоб він постійно не віддає стільки тепла, щоб він постійно працював. Якось так, якщо є питання, питайте. Котел класний, але, ну, звісно, є деякі проблеми, які поки що можна вирішити. І дай Бог вони вирішувалися в подальшому. Що ще змінив? Добавив, у мене постійно піддимлювала оця частина кришки від оцієї ручки. Присідав оцей уплотнитель, я його міняв декілька разів. Все рівно воно плотно не закривається, регулювання тут в мене немає, це ще перші ці котли, які просто завіси. Я зробив ось такий зажим. В принципі, він добре зажимає ручку, добавив, щоб легше було. І замість того, кстати, я його пробував відмочити і забув.
Ось у мене валяється цей шнур. Він задубів в кістку. Нічого з ним зробити не можна. Новий я купляв раз, купляв, другий раз купляв, їх продають тільки по 5 метрів, не менше, ніж 5 метрів. Зараз він вже дорогий, як чорт. Я зробив, кинув сюди азбестовий шнур всередину, а зверху просто силікон. Силікон високотемпературний. Він там коштує 50, 60, 70 гривень, в залежності, в якому магазині його купляти. І, в принципі, він дуже плотно закриває. Я вже його пробував раніше. Нормально він працює, нормально тримає. То коли заходиш, тут вже такого запаху немає дьогтю, як зазвичай. Ну, якось все. Трубу трошки змінив, більший діаметр кинув, чуть під углом, щоб менше цих перекосів було. Так, в принципі, опалювальний період почався. Всім дякую. Тримайтеся.